Друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив! Ну що ж, тиждень, я надіюся, до перших жнив сої, сої Аполло, з якої ми сьогодні розпочнемо, і ці вихідні проведете зі мною на сої. Так би сказати, оглянемо те, що, на те, що можна буде розраховувати. А розраховувати можна буде цього року не на дуже гарні результати. Ну, але об'їдемо зараз всі діляночки, все ми подивимось на три сої ГМО і на одну класичну. Все покажемо вам, тому всім приємного перегляду. Так, ну що ж, погнали. Е, зараз ми покажемо вам дві невеличкі діляночки сої Аполло і тоді вже поїдемо на класичну. До речі, сьогодні ми ще з вами заїдемо на Аполло і подивимось, як спрацював стимулятор по сої SOYLIPS від компанії Долина. Чи витягнув він сою, де було з ним і де було по поживних, так би сказати, по поживному городі, після там, можливо, картоплі і так далі. Ну, це все зараз ви побачите. Так, сама моя головна соя, е, та, яку, з якої я розпочинав, <laughs> з якої моя, так би сказати, кар'єра <laughs> розпочалася по сої. Це у нас, друзі, соя Аполло, і вона в нас вже на фінішній прямій. Так, бачите, звичайно, е, є, що вона вже все скинула листя, але багато ще недогонів. Цього року, друзі, я її сіяв на суцільне міжряддя з нормою дев'ятсот тисяч, та є діляночки і десь шістсот п'ятдесят тисяч, і сімсот тисяч, і вісімсот тисяч. Ну, от в даному випадку це у нас дев'ятсот тисяч, і ми маємо отаку розкладку бобів. Ем, чесно, ну бачите, яка вона. Вона в коліно, друзі. Хоча, в принципі, якщо взяти якусь там сою, ось, бачите, вона ж і доволі ж непогана така, але переважно по два бобика е, всередині є, по три, є така, що е, стрючок має три боба, але один вже там, його нема.
Коротше, картина невтішна цей рік. Причина суцільний висів, причина ранній посів. І маємо таку картину. Звичайно, з такої ділянки на що можна розчитувати? Ну, на двадцять центнерів. Більше ніяк. Це вже по сої Аполло я вже точно знаю, тому що з року ж в рік я її сію, і якщо вона в коліно, вона дає до двадцяти центнерів, в пояс десь до двадцяти п'яти, і вище пояса, е, ні, як, вище, точніше, колін десь, то до двадцяти п'яти, а вище вже коли пояса, це тридцять-тридцять п'ять центнерів. І це ще було би непогано, якщо би була б соя отака, тому що ж, бачите, ще якусь і бічні дві гілочки маленькі, але кинула, це вже приємно, додатковий бонус. І верхушку вона сильно не нав'язує, але бачите, от по три бобика в кожному стрючочку, їх, ну, скільки тут, сім штучок. Це вже радує. Але це не кругом. Так, працював я всім, чим можна. Цього року я взагалі не шкодував грошей на сою, але я працював по листу. Мінеральних добрив в ґрунт ніяких не вносилося, лише по листу. Ну, працював по максимуму, практично все, що можна, я дав. І, на жаль, весняні приморозки показали, що соя Аполло не любить довгострокових стресів, а саме три тижні приморозків до мінус навіть п'яти були. Бачите, от ще одна невеличка діляночка. Ось така у нас соя. В принципі, бачите, бобики є, але їх ну, дуже <laughs> мало, дуже скупо на цій рослинці. А ще ж це все будеться збирати звичайним комбайном. І отаку картину, е, бачите, це, це дуже сумно. Бачите, є ще нижчі рослинки, хоча вроді би ж кажу, боби є, але оце все нагадує мені південь нашої держави, де соя цьогоріч дає по десять, по дванадцять центнерів. Це, друзі, врожай десять центнерів, можливо дванадцять. Ось таке. Є такого добра теж багато у нас. А так, отакі діляночки якісь будуть, то все, що можна буде, то тільки покрити витрати. Ну, на жаль, більше, більше не, не вийде. Але ж нічого, ми не здаємося і правильні рішення будемо на другий рік робити, нікого не слухаючи, тому що я ж надивився, виходить, YouTube, послухав деяких людей і зробив не ті речі, які е, я робив і е, які мені приносили гарні результати. А в цьому році, перше я йшов по зростанню по сої Аполло, в цьому році я взагалі <laughs> сильно впаду на ній. Ну нічого, ми дамо ще їй на другий рік шанс. А зараз ми їдемо на класичну Адельфію. Середня соя по вегетації. Подивимося, як вона там поживає.
Так, ну що ж, це у нас класична, друзі, соя Адельфія, без ГМО, не під Раундап. Скажу, що цього року, ну не знаю, всі говорять, класика, то є класика, вона там дає гарні результати, тут і земелька хороша. У нас, до речі, вона підзаросла. У цьому місці тут постійно лобода нам кидається. І отут такий невеликий очаг лободи є присутні, тож покажемо вам. А так, то вся решта чиста. Тільки в цьому місці чомусь лобода виросла, її не було, але вона виросла. Ну, бачите, друзі, от такі рослинки. В принципі, в принципі, нічого не є страшного, боби обліплені досить непогано. Гріх жаліться, зараз вам одну рослинку якусь зайду, вирву і покажу. Давайте зайдемо, там не будемо якусь вибирати дуже красиву, виберемо таку якусь середню рослинку. Так. Ось, з неї якраз листячко упало. До речі, не знаю, друзі, якщо подивитися, тут ще, можливо, придеться і робити десикацію, тому що от вже тут суха, а тут ще во, повним ходом вона зелена. Чому так? Не знаю. Ось, от така, друзі, Адельфія. Можливо, за сонцем буде краще виднося. Бачите, в неї міжвузля невелике. І на кожному міжвузлі ми маємо по три, по чотири, по чотири боба, по три боба. Ну, ось так. І доволі от верхушка красива нав'язана. Це в нас двадцять п'яте міжряддя, сіялось п'ятсот сорок тисяч, ну думаю, що зійшло тисяч. На схожість я її, друзі, не перевіряв. До речі, це третя репродукція цієї сої. Ну, думаю, зійшло тисяч чотириста вісімдесят. Ну, максимум це півмільйона, максимум, не більше. Тож, непогана соя, ну що тут можна від такої сої очікувати. Якщо трієчку видасть, так як в неї, <clears throat> до речі, ж в неї ж крупний, крупні бобики йдуть. Зараз вам покажу. Ви бачите, вони ще трішки зменшаться, але так в неї, в принципі, крупні боби, маса тисяча сто п'ятдесят грам, перевіряв я, третя репродукція. І маємо таку картину. Ну, а це, друзі, у нас також класична соя Адельфія, експеримент проводився, це у нас суцільне міжряддя, висів також п'ятсот сорок тисяч. І на суцільному міжрядді, що у нас? <laughs> Правильно, у нас тут вона стоїть зелена, чиста, але зелена. Тут взагалі ще гай шумить, зелень призелень. А зайти сюди, то і навіть якусь вам вирвати, таку вже якусь постаратися більш дозрівшу, то й отаке ми бачимо. Бачите? Бобів доволі навіть і дуже весело, можливо, якусь гіршу ще вирвемо. Так, оце вже така буде гіршенька якась рослинка.
Так, ось, показую. От бачите, оце соя з двадцять п'ятого міжряддя, а це соя суцільного висіву. Ну, навіть тут нічим не гірше, нічим не гірше, е, де-де навіть веселіше. Тож таке, але отакого ми маємо тут повно добра. І такого маємо. Бачите, там вже отака соя, а тут вона у нас ще дозріває і ще буде дуже довго дозрівати. Тож, напевно, що нам сюди прийдеться зайти і провести ту десикацію. Хоча мені взагалі би не хотілося ще витрачати кошти в цьому році на це, на це діло і взагалі е, дубкати цю сою, тому що технологічних колій вже немає, вони вже тут все позаростало. Ну, але що ми маємо, то маємо. Е, такий фон. І ось до порівняння з цієї сторони покажи. Бачите, тут вже побуріння пішло бобів, а тут ще повна зелень, практично повна зелень. І, до речі, тут, де попав раундап. Я зайшов сюди, десь там залишалося в форсунках трішки раундапу. Тут взагалі, <laughs> дивіться, що робиться. О, соя називається, яка побачила раундап класична. Вона вся погілкувалася і нашурувала нам ось стільки <laughs> бобів. Звичайно, ми оце все діло будемо здавати, і, скоріш за все, я думаю, що ми відмовляємося від класичної сої по одній простій причині. В нас її все рівно хоч здавай, як сою ГМО. Ну, нема де здати класичну. Так, обірвемо листя. Подивіться, від стресу, від того раундапу, як вона нам накидала. <laughs> Красиво, красиво. Що ж, друзі, приїхали ми в сусіднє село. Тут у мене є така діляночка. Ось де ми провели е, з вами експеримент по сої. Теж Аполло, теж дев'ятсот тисяч. Трішки нам тут воно підмерзло. Тут так люблять морози нас. Пол, полусадка з морозами проходити. Тож, е, зріджені, от бачите, тут вже взагалі все вимерзло. І от ми маємо таку картину на дев'ятсот тисячах. Тут ми працювали соя ліпсом. Тут картина також не тішить, не тішить. Ось така вона. Низька, слабка, ріденька, повимерзала. Ну нічого ти тут не поробиш. Ось, є така, є така. вісімнадцять центнерів буде. Може. Навіть, напевно, того не буде. Оце все діло, друзі, прокроплено стимулятором. Без будь-якого мінерального добрива, лише стимулятором SOYLIPS. Ось ми можемо бачити стимулятор росту і без стимулятора росту. Е, те, що ми спостерігаємо, це побуріння тут практично усієї сої, а тут у нас, ось бачите, тут у нас соя ще стоїть зелена. По стрючочках В принципі, все одинаково. На городику, то, можливо, ну, то я б не сказав, що краще. Приблизно, приблизно плюс-мінус одинаково. Так, трішки вимерзла, трішки низенька, но на городику завжди буде, десь там після якоїсь картопельки, завжди буде соя цікавіша, як не крути. Коротше е, кажучи, скажу так, стимулятор росту, все, що нам дав, трішки затримав вегетацію. А конкретно по бобах, по врожаю, я думаю, що різниці не буде. Ну що ж, друзі, приїхали ми на дві основні свої сої, які в цьому році хоча б нас виручать. Хоча б. Це, друзі, соя перша під назвою Ватсон. Ось така вона вже. От, показуй, що у нас тут робиться. У нас вже починає скидати листя. Якщо зараз я зайду, то ми побачимо от таку сою, досить високу. І зараз вам вирву її досить високу, обірву гілочки і подивитися, яка вона у нас чудова. Ось така, друзі, соя Ватсон. На фоні соняшника теж чудового вам покажу. Ось така соя Ватсон з отакою кількістю бобів. Ближче покажи, які бобики у нас. Дивіться, міжвузля, ну, не дуже велике, десь тут посерединці трошки більше. А так то досить непогано зверху, як я говорив, по сім штучок. Все красиво. Висока, вона отака, вище пояса, тож е, можна ще от показати, покажи отут. Бачите, вона починає навіть місцями лягати. Ще одну вирвем. Тримати таку кількість бобів, ще які ну, важать пристойно, як соя Адельфія. Ось бачите, яка грона. Це практично на кожних, на кожній рослинці такі грони. Тож це, це потрібно зусилля. Ще одна діляночка, це дослідна діляночка. Вже я вам не раз її показував, але ще раз покажу. Це у нас також соя Ватсон. Заходимо всередину, покажемо зараз вже більш наглядніше видно, що у нас тут е, ця соя нав'язала, поробляє. Це у нас п'ятдесяте міжряддя. І показую, будь ласка, глядачам, що у нас тут робиться. Це, друзі, одинарні рослинки, щоб ви розуміли, деякі галужені, деякі не галужені. Ось маємо от такі рослинки з отакими китягами, гронами, я б сказав би прямо.
Ось, бачите, оце одна рослинка, і скільки тут нав'язало. Це галужена рослинка. Ось така. І це все так іде в рядочку, п'ятдесят, нагадаю, міжряддя. Ось, бачите, ще одна рослинка, скільки вона пустила бічних гілочок. І тут поза сто стрючків з масою тисяча сто п'ятдесят грам. Це ж круто, круто. І це так всі, усі. Добре, що вони не пообламалися, деяка е, лягла, як виднося. Ось гілочка одна обламалася, це лише одна гілочка від рослинки. Тобто, що можемо сказати, що п'ятдесяте міжряддя має право на існування і ще як. Тому що, ну, ви бачите, що тут робиться. Це одна рослинка, це одна рослинка. Ось навіть така малесенька рослинка, скільки тут бобиків. І от так далі. Оце все одинарні рослинки, щоб ви розуміли, рука і скільки в руці цих бобів. Це у нас тут, виходить, такий весь ефект ми спостерігаємо на п'ятдесятому міжряді. Ну просто супер, просто супер, я не знаю. Якби вона так робила би <laughs> на хоча б двадцять п'ятому міжрядді, це було б щось з чимось. Ось така соя з такими <laughs> грубезними бобами. Оце не гілкована рослинка, бачите? Е, а та, що погілкована, то в два рази більше. Тут стрючочків шістдесят, а так то є по сто. І навіть, я думаю, по сто п'ятдесят нас рослинки мають. Тож, подивимось, що ми з такої дослідної діляночки зберемо. А зараз ми ще на сусідню діляночку з вами перейдемося. Давайте пришвидшимося, бо у нас сонечко сідає. Так, ще одна діляночка, показую, соя Ватсон, суцільне міжряддя. До речі, попередня діляночка у нас, друзі, була з висівом триста п'ятдесят тисяч. Тут у нас чотириста тисяч. Отака, показую загальний фон. Подивіться, якщо виднося, якщо відео передасть, які е, нав'язані тут зверху грони також е, цієї сої. Я думаю, виднося, скільки тут китягів зверху є. Ну, це, звичайно, буде все, е, все виднося, коли вже повністю листя впаде. Тому тоді ми ще обов'язково сюди заїдемо. Спершу зберемо Аполло, а тоді, думаю, ще за тижнів півтора після Аполло ми заїдемо збирати ультраранню Ватсон. У нас тут соя Махоні. Це е, найрання соя, яка у мене є, сімдесят-вісімдесят днів період вегетації. Суцільне, о, даному, на, на даний момент суцільне міжряддя. І маємо, друзі, ось таку сойку на шістсот шістдесят тисячах. Листячко, вона тут ще стоїть зелена, як рута. Бачите, десь місцями вже трішки скидає, а так, то, в принципі, вона ще стоїть дуже і дуже зелена. Внизу маємо отаку, друзі, картину. Якщо це можливо показати, то стрючками це все обліплено доволі-доволі дуже добре.
Ось. Так, зверху донизу і зверху фірмові Махоні отакі китиці. Всі отакі китиці, як в, ніби в класичній сої. За рахунок цього це двадцять п'ять процентів до врожайності. За рахунок отаких штучок. Тут у нас також шістсот шістдесят тисяч соя по сої. Тут, до речі, був цільничок. У нас тут зелена, а тут вже починає соя по сої це все діло опадати. Але нічого, прекрасна, прекрасна сойка, рідкувата, шістсот шістдесят тисяч, одразу кажу. Якщо ж будете сіяти, не сійте, сійте більше. шістсот шістдесят тисяч не підходить для ультраранньої сої на суцільному міжрядді. Ось, здалека навіть покажи, все обліплено. Давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, сорок три, сорок чотири. сорок чотири. Отака невисока рослинка. Є вище, там ще буде більше. сорок чотири бобика, в, в якому в стручку по три боба. Є по два, а є по три боба в кожному. Маса тисячі сто п'ятдесят. Закладка врожаю прекрасна. Прекрасна Махоні. Ну, чудова соя, друзі. Але якщо порівнювати з Ватсоном, то я б сказав би так, що ця соя виглядає трішки краще. Вона трішки нижча, ніж Ватсон, але вона е, дуже гарно нам е, нав'язала бобиків усюди. Робимо висновки такі, що е, цьогоріч саме найкраще себе проявить е, соя Ватсон і Махоні. Ще, до речі, забув сказати, що Махоні має трішки товстіше стебло. Тож, друзі, коли будемо це все діло збирати, обов'язково вам покажу. І саме головне, я вам розповім, які будуть цифри. Правдиві цифри без прикрас, як завжди. Тож, що ж, друзі, якщо відео це вам сподобалося, то, як завжди, ставте отакі вподобайки, підписуйтеся на канал. Будуть запитання, пишемо в коментарях, особисті на WhatsApp та на електронну адресу. Все знайдете в описі під кожним нашим відео. А на завершення всім хочу вам побажати, як завжди, міцного здоров'я. Та не забувайте, любіть, поважайте свою працю і свою техніку, і вона вам віддячить тим ж самим. Все, па-па!